Повір у себе. Під цим гаслом вже в тринадцяте на Прикарпатті проводять обласний фестиваль творчості. Його учасники, яким присвячений бадьорий життєвий девіз – діти й молодь з функціональними обмеженнями. Сотня юних талантів з усіх районів області завітала на це традиційне свято, аби продемонструвати свої нові мистецькі доробки та творчий прогрес. Адже чимало з них на фестивалі не новачки. Подарунки найактивнішим та найобдарованішим – казкові подорожі на відпочинок до моря у міжнародний дитячий центр «Артек».
В нашій області вже сто двадцять діточок побували, учасники такого фестивалю побували в Артеку. І цього року чотирнадцять також матимуть можливість відпочити в спеціалізованому, в спеціалізованій зміні, яка дуже цікаво організована.
Без подарунків не залишиться жоден учасник фестивалю, адже цього року захід підтримало керівництво відомого гірського курорту. Тож усі без винятків молоді люди, які потребують систематичного оздоровлення, матимуть можливість відпочити у Карпатах.
Що ці люди мають величезні таланти і їх треба розвивати. Ми будемо максимально допомагати і сприяти всім заходам, які будуть стосуватися таких дітей. Ми будемо долучатись до таких заходів, оздоровлювати цих дітей і намагатися зробити таким чином, щоб життя їхнє, скажімо, зважаючи на всі їхні вади, воно було таким же, як і всіх решта людей.
Літературна творчість, образотворче і декоративне прикладне мистецтво, а також декламаційне та музичне – це незмінні номінації фестивалю «Повір у себе». Допомагають у творчому змаганні соціальні працівники та волонтери, адже без них окремі учасники свята майже безпорадні. Окрім квітів та подарунків, ще й незабутні враження від перегляду вистави «Сумна весела казка», яку подарували їм актори театру ляльок та меценати свята.